Не йди працювати в українців. Тебе обмануть, тобі не заплатять. Культура тут трохи інша українців, ніж, напевно, в Україні. Тут якось, коли ти працюєш, живеш, зустрічаєш українців, вони зовсім по-іншому ставляться до речей, ніж, наприклад, в Україні. О, клас, українці, там власники компанії. Можна бути впевненим, що тебе не обмануть. Будемо говорити трохи про культуру і суспільство українців в США. Давайте я вам трохи розкажу ситуацію до війни і ситуацію після війни. Яка б ця погана війна не була, але насправді вона дуже сильно об'єднала нашу націю, українців, нашу культуру. Передісторія. Якийсь там 2014 рік, я приїжджаю в США і починаю шукати роботи. І спілкуючись там з друзями, українцями, які в мене на той час були, я получав такі поради, типу, не йди працювати в українців. Тебе обмануть, тобі не заплатять, будуть, коротше, дуже мало платити, хочеш заробляти, іди до поляків, іди до литовців, іди, коротше, в ось такі компанії. І раніше то було нормою. Раніше, коли я приїхав, я навіть не шукав, де можна працювати українців, а дивився зразу до білорусів піти, до поляків. І завжди, в принципі, так і було, що я працював з поляками. Зараз, як я бачу, тенденція дуже сильно помінялась. Зараз українська культура стала настільки на високому рівні, що це просто навіть інколи вражає. Після того, як русня зайшла в Україну, почалася повномасштабна війна в Україні, люди, українці, дуже сильно згрупувалися, особливо в США. Тут почали створювати безліч фондів різних для допомоги України. Почали донатити, почали волонтерити. Всі почали збиратися в одне ціле. Як би страшно це не звучало, але війна допомогла українцям стати одною єдиною нацією, і особливо в США. На даному етапі я ніколи би вже не сказав, що хочеш, щоб тебе не обманювали, не йди в українську компанію. Я би зараз навпаки сказав, хочеш заробляти, хочеш, щоб в тебе було все чітко, класно, в порядку, іди працювати в українську компанію. Тому що українці зараз, українці 100% тебе не обмануть, чесно виплатять кошти і ще й допоможуть тобі влаштуватися десь, зробити щось порадою, словом, не знаю, ділом. Українська культура зараз на дуже високому рівні, я би так сказав. Навіть зараз почалися просуватися українські там бізнес-клуби, що є дуже круто, тому що раніше це все було русняве, і <laughs> зараз українська мова в тренді, українські пісні.
Українці на такому високому рівні, що вони просто не мають права на провтик. Ти просто не маєш права на помилку. Зараз на тебе дивиться весь світ. І якщо ти якийсь тип, буває, звичайно, що, як то кажуть, сім'ї не без уродів, але якщо ти зараз робиш якісь помилки, на тебе дивляться всі. Якщо ти поставив якийсь там свій прапорець український на свою машину, то, блін, будь впевнений, що ти не будеш порушувати правила. Якщо ти там їздиш на траці з українською символікою на пів трейлера, то, блін, будь впевнений, що якщо ти заїдеш на DOT інспекцію, в тебе все буде чітко. Тому що українці на даному етапі просто не мають права на помилку. Ти приїжджаєш кудись, і вони бачать ту українську символіку в тебе на машині, і вони знають, ага, цей чувак зробить або ця дівчина зробить це дуже круто, і я не буду переживати там за роботу. Якщо ти працюєш там на construction і, ти приїжджаєш до своїх клієнтів, вони бачать, що ти з України, щоб вони кайфували від того, що це буде робити українець, і вони були впевнені в тому, що робота буде зроблена на 100%. Деякі американці, деякі інші національності, вони трохи по-іншому на цю роботу дивляться. Вони сюди приїхали не від того, що їм було погано в іншій країні, а просто бо вони хотіли подивитися Америку і вирішили, наприклад, тут залишитися. І не завжди вони хочуть працювати так усердно, як хочемо працювати ми. Тому українські водії завжди будуть в тренді. І коли хтось каже, <laughs> ну, дійсно, як таке, ти звідки? І він каже, я з України, то цього водія хочеться взяти навіть і без досвіду інколи. <laughs> Тому що ти розумієш, що ці люди не будуть тебе підводити. З нашими людьми рідко бувало таке, щоб ми не знали, де пропала людина. Тобто у нас от на вихідних дуже гарний випадок був, дуже такий цікавий. 4:00 ранку, неділя, ми получаємо смс-ку від водія, що його пограбували і щось там він був побитий чи щось типу цього. 4:00 ранку, він каже, я в лікарні, вибачайте. Він взяв вантаж в п'ятницю, повинен був його там 1000 чи 1200 миль доставити в понеділок зранку. Ми дивимося на карті, він зупинився вдома. В себе вдома, зробив пікап біля свого дому, він нікуди не поїхав, тобто чувак просто залишився вдома, і щоб не робити доставку вчасно в понеділок, він ось таку штуку придумав. Звичайно, що ми в кіпіші дзвонимо йому, стараємося дозвонитися, дописатися, результату ніякого немає. Ми вже знайшли водія, який готовий був, ну, який готовий забрати той вантаж, він забрав його трейлер, довіз вантаж, все склалося класно, і в понеділок, після вихідних, водій просто появився. Каже, я готовий працювати, де мій трейлер? Розумієте, відколи я працюю, я ні разу не бачив такого від українців. Я ні разу не бачив такої штуки, щоб, не дай Бог, оце зробив якийсь українець.
Чи легко було адаптуватися до американської культури? Які культурні шоки ви пережили? Ну, напевно, шок культури одягу. <laughs> Як би то смішно не звучало, то мені було дивно. Це, напевно, єдине, що мене так сильно дивувало в американцях, що їм було все одно, що одягати. Оці приколи, що ти взутий ходиш в будинку, оце насправді єдине, що таке, типу, дивно мене могло шокувати. На рахунок їди також були певні моменти, але мені здається, що вони мене дивували, ці моменти, через те, що не було знань. Так само і на рахунок їди. Тут їдять зовсім по-іншому. Вони дітям можуть давати там зранку, наприклад, піцу, кусок піци, бургер якийсь там, якийсь картоплю фрі, що в Україні здається диким. Культура їзди на дорозі шикарна, немає нічого проти цього. Культура там релігійна, якась там ще щось, вони все класно роблять, мене нічого в цьому плані не дивувало. Як вони проводять свій вільний час, іноді дивувало. Тут якось культура до алкоголю зовсім інша, культура святкування свят зовсім інша, ніж в Україні. Але це мене приємно дивувало. У нас в Україні якось було прийнято раніше, що свято, сідаєш за стіл, хірячиш, <laughs> п'єш, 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 поки не вмреш. А тут, типу, якось зовсім інше. Тут було такі якісь моменти, коли ти, типу, не сидиш за столом, а якось приходиш, завжди ходиш, щось робиш, і граєш якісь ігри, веселишся, і водночас можеш собі трошки навіть і випити. Тому тут якось такі штуки. Там, наприклад, культура весілля. Тут також зовсім інша штука, ніж було в Україні, що мене також, до речі, дуже сильно здивувало. В Україні як? Ти приходиш, в тебе повний стіл їди, ти сидиш, веселишся, танцюєш, співаєш, п'єш, там всюди всього багато. Тут зовсім все по-іншому. Тут як приходиш, в тебе пусті тарілки за столом, і одна точка є там, де ти можеш набрати собі деякої їди. Наприклад, там може бути курка, рис або картопля і салат. І це вся твоя їда. Ну і може бути ще бар, на якому ти зможеш взяти пиво або вино. І все. Це все весілля, американське весілля, воно проходить ось так. І там, звичайно, музика, ви веселитеся, все відбувається так, як відбувається в Україні, но з їдою і напитками там дуже все обмежено. Тобто люди сильно не паряться над тим. Так само і проходять дні народження, і мені навіть починає подобатись оці штуки, там, де не потрібно ці величезні столи з усім, наклав їди, кожен підійшов, взяв, що хоче і пішов собі далі.
Так, якщо ми ще говоримо, наприклад, за дисципліну і порядок, то українці можуть бути дуже гарним прикладом для цього. Як показує практика, ми бачимо зараз, наприклад, момент такий кризи, коли все дуже сильно погано, і ми бачимо, що багато компаній закриваються. Дуже багато компаній закриваються. І яких компаній це закривається? Зазвичай це американці. Чому американці? Мабуть, що в них немає такої дисципліни, як, наприклад, в наших українських компаніях. Що можу вам сказати? Якось через те, що мені здається, що в нас така дисципліна, ми привикли до того, що має бути важко, а не легко. І через це мені здається, що люди можуть і виживати, компанії розвиваються навіть в погані періоди. Навіть коли важко, компанії все одно розвиваються. Мені здається, це тільки спричинене тим, що люди знають, що вони роблять. І вони розуміють, що вони тут, вони приїхали, їм хочеться заробляти більше, їм хочеться робити світ трошки кращим, і через це в них все виходить. В інших компаніях, в інших національностей часто буває таке, що вони просто забивають на це все, важко, ну нічого, закриємося. А наші, мені здається, навіть не дозволяють собі такого, тому що вони розуміють, працює безліч людей. Наприклад, особисто я розумію, працює у нас багато людей. Зараз не варіант закрити компанію, почекати, поки <laughs> прийде кращий період і перевідкритися. Що будуть робити всі люди, які зараз працюють на? Що вони будуть робити? Що будуть робити всі водії? Вони підуть, знайдуть, звичайно, що. Але як може бути так, що водій не отримує там декілька тижнів зарплати? Це ж дуже сильно напряжно. Водії розраховують на те, що вони мають заробляти кошти, вони не можуть просто так 2 тижні, 3 тижні бути без зарплати. І мені здається, що ось така дисципліна, дисципліна виплати зарплат, дисципліна там знаходження вантажів, дисципліна в safety, все це створює круту взаємодію департментів компаній, і це дає великий результат, і чого ми не завжди можемо бачити в американських компаніях. Тому дисципліна дуже сильно допомагає розвиватися. Наші люди в найгірші періоди часу можуть показувати найкращі результати. Так воно було чомусь, так воно зараз є, і так воно, напевно, буде і в подальшому. Спеціально підігнали сюди трейлер, щоб можна було зняти просто відео, бачите? Спеціально підігнали, і просто щоб можна було так стати перед камерою і познімати. Що б я вам порадив перед тим, як приїхати в США? Перше, дивіться, де ви будете працювати. Шукайте, підписуйтеся на всі українські групи, тому що це дуже сильно важливо. Ви будете підписані на групи, ви вже будете розуміти, що відбувається, де можна потенційно роботу знайти, в якій компанії краще не йти працювати. Там дуже багато різних коментів, не завжди вони адекватні, але пишуть, що 5 тижнів не виплачують зарплату. <laughs> в тій чи іншій компанії, значить, мабуть, що туди не вартує йти працювати. Друге, складіть план того, що ви хочете робити в США. Не приїжджайте сюди і не думайте, що типу, ось Америка мене чекає, я зараз тут, блін, буду себе шукати. Якщо вам там до 20 років, окей, це ще реально. Якщо у вас сім'я, діти і вам вже більше 30, це вже не той варіант, коли ви можете шукати себе, мені здається, коли ви можете чекати, думати, що це робити, може я там картину буду малювати і продам її за $1 мільйон. Знайте, куди ви їдете і знайте, що ви будете тут робити. Третє, вчіть мову. Я приїду в Америку, буду вчити мову. Ні, не будете ви тут я вчити, у вас не буде шансу. Ви приїдете, ви будете хірячити на роботі по 12 годин зазвичай. І коли ви будете приходити додому, ви будете зайобані дуже сильно. І ви будете їхати на роботу годину, з роботи годину. Тобто у вас буде йти на роботу там 14-15 годин в кращому випадку. Ви приїдете, похаваєте і захочете спати. Це буде ваш перший рік важкий, дуже важкий. Може, і перших 2 роки вам буде дуже важко. Тому якщо ви маєте час в Україні, будучи в Україні, чи будучи в Польщі, чи будучи десь в Європі, починати вчити мову, вчіть її вже. Ну і бабки, є гроші, не тримайте їх в Україні, привозіть з собою, тому що спочатку треба буде закупитися, треба буде купити машину, треба буде знайти квартиру. Квартиру буде знайти дуже важко насправді, тому що мало людей хочуть брати вас без кредитної історії, без цього всього. Тому розумійте, що ви будете платити і депозити, і трохи більше, напевно, переплачувати за квартиру, як тільки ви приїдете, тому що вас тут ніхто не чекає. Буде важко, буде напряжно. Перших 2 роки це, мабуть, буде великий стрес, але потенційно ви знайдете себе тут і буде класно. Тому що після 2 років я бачу, майже всі люди починають кайфувати від життя в Америці. Майже всі. Не кайфують ті, які не хочуть працювати. Або які думають, що тут, коли вони приїдуть, їм дадуть все, їду дадуть, хату дадуть, держава допоможе. Це навіть собі не думайте і не починайте про це думати, бо це не так і воно так не буде. Друге питання, чи є якась альтернативна країна, не США, щоб приїхати і, наприклад, тут щось робити? Чесно, не знаю, не хочу вам радити. Я ніде за життя не був, крім Америки, ніде не жив. Знаю, що люди працюють в Польщі, непогано можуть там заробляти і жити. Знаю, що люди працюють в Німеччині, також там непогано живуть в Англії. Коротше, їдьте в Європу. Якщо ви хочете мати можливість повертатися часто додому, заїжджати додому, їдьте в Європу.
Now rat skin is shining, Joker's got silver Lining and Holy Mary sings songs in the wet rain. Walking ahead.
Я думаю, що я так трохи пройшовся по тому, які там основні поради водія, не водія, <laughs> вже в мене водії в голові сидять. Основні поради людям, які переїжджають в США, що потрібно зробити, які перші кроки, звичайно, що. Друзі, якщо ви думаєте, що вам оцей відеоролик був корисний, хоч чуть-чуть допоміг, хоч чуть-чуть прояснив, хоч щось ви з цього взяли, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Ми будемо дуже раді, ми любимо, коли ви коментуєте, особливо коли ви коментуєте, тому що ми можемо з вами спілкуватися через коментарі, ми можемо відповідати в коментарях на ваші запитання. Це дуже корисно. Дивлячись на ці коментарі, ми можемо придумувати нові теми для зйомок.
Telling us to stop and obey. To stop and obey.